Доброго дня. Ну що, трактор сколений. Уже почалися смики, проволочки, тяжки. Ой. Поки собирав коробку, промежутку, раз, два, наче діло двигалось. Тільки сколов і почалися. Там тягу, там шплінтик, там проводок, там те, там все. Цілий день довбуся і ще й досі не собрав, не завів його. І були проблеми по сколюванню трактора. Один я пхав, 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 пхав. Ніфіга я його не сколов. Все йде зазори між промежуткою і двигателем, все ж нормально, однакові ці зазори. Не залазить і все. Разів три я, мабуть, за день його сколював, розколював. Не хоче і все. Все вже такі проблемки появились. Це моя нова корзина. І оце воно повипирало всередину. Там резинові такі ось якісь демпфери, що воно таке? О, випирає ось всередину. Взяли другу цю, другу ету. Другу взяли корзину, бо думали, що ця поломана оце таким чином. Поставив і давай пхать. Пхав, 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 курва! Це те саме. Опять серцевина вилізла. Іначе ж, бляха, ну зазори, все ж одинаково, все ж, бляха, ну должно. Болтами стягую, болти зажимаються, двигатель, двигатель стає. Я так поняв, що не попадала корзина на той вал, а я болтами давай його стягувати, а кудись йому щось треба діватися, і воно починає цю серцевину з закльопок виривати. А сьогодні то вже у трьох, двоє колихають, пхають, третій дивиться зазори, все. Крутив я навіть вомом, щоб корзина попала. Коротше, з Богом пополам скололи ми цей трактор. А сам я не зміг. І це перший раз я розколював, сколював, ну, я разів з десять, а то й більше. Оце перший раз така ерунда. Що інтересно, вали нічого не міняв, корзину надіваю, заходить. Диск сцеплення надіваю, заходить на вал. Все ж нормально. А бачите, така ерунда.
Ото як є кому допомогти, нехай поможуть, бо самому я наробив шкоди. Считайте, дві кор- Я так зрозумів, що моя корзина була ціла, а коли я вже ото насильно болтами стягував, пхав, її порвало. А ми подумали, що це із-за корзини. Та взяли другу корзину. І з другою корзиною таке саме. А це сьогодні по міліметру я його сколював. Оборот ключом зробив, прокрутив двигатель, ВОМ прокрутив. Опять підтягнув, двигатель прокрутив, ВОМ прокрутив. То обично як стягуєш, то воно то зажимаєш, зажимаєш болтами, воно тільки клац і типу стає на, на своє місце. А цей раз ніхрена воно не стало. Оце такі були проблеми. Ну, завтра я думаю, що я поскручу ці всі смики. Заведу, не заведу, не знаю, ну смики я поскручую. Подивимося, що ми наробили. Ну, це таке. Не думав знімати, але думаю, сніму, щоб е, другі люди, ну, желательно не стягували болтами, щоб воно хрустіло все. Лучше то потихеньку пхать, сколювати, так як ми сьогодні. Ну, і воно потихеньку, потихеньку і зійшлося. Так що, ну, как бы все. Надіюсь, що я промежутку і коробку зробив, бо робив я і сам, так сказати, по пам'яті, трохи по книжці, ну а контролював вже через інтернет. То вроде би все я правильно скрутив. Короче, завтра, мабуть, побачимо, буде він їхати чи не буде. Все, всім щасливо. Оце такі новості. Якщо буде що, засніму. До побачення.